Любав, можна спитаюся? Ой, зараз хейтери прилетять, але тим не менше.
Так.
А перший інтим, як ти до нього готувалася?
Ну, я не знаю, це було, знаєш, якось, а, як я думаю, у більшості людей а, це було не дуже прикольно, не дуже кайфово. Це було тому, що, типа, треба.
Треба.
Ну, якось, знаєш, що ти зустрічаєшся, і ти вже доросла, і якось е, у вас відно... ну, як відносини. Ну, якось у мене це сталося.
Просто гуляєте разом і вже.
Ну, ти, ні, ну не перший же день, да? Ну, типу, це хлопець.
Угу.
Звісно, що ми себе накручуємо, що, Боже, він мені подобається, він такий красень, у нас там все буде, він на мені одружиться.
Угу.
І це було, але так, щоб я отримала від цього якесь суперзадоволення, не скажу.
Ну, скільки років?
Тому, ну, десь після шістнадцяти, я не пам'ятаю точно.
Угу.
Мабуть, тому поява Міші, тому що, знаєш, як я е, ніби постійно шукала того самого, щоб все співпало.
Угу.
І інтим, і розум, і цікавість, і моє внутрішнє захоплення. Це ж теж важливо, щоб жінка була внутрішньо захоплена чоловіком.
Так.
А у мене якось було, що, ну, наче так.
Ну, типу, симпатія є, але не, не йока.
Абсолютно. Симпатія є навіть є, е, ну, фізіологічна, так, оця тяга. Але воно якесь, от ти знаєш, кожна жінка знає. Кожна жінка знає, коли воно те, той самий дзинь.
Твоя цитата. Я дуже емоційна. А коли емоційність зіграла тобі в плюс, а коли в мінус?
Мабуть, моя занадто емоційна реакція на е, заміну мене як ведучої на «Зважених». Тобто вона зараз, дивлячись на цю ситуацію, я не розумію, що там такого трагічного. Ну добре, ну буде інший канал, буде інше.
Угу.
Тоді прям я це сприйняла якось занадто, і воно мене на дуже довгий період зламало.
Угу.
А якби мені вистачило тоді мудрості прийняти це як класний досвід, і що навпаки я стала супер впізнавана, і тепер я можу більше, мені якось не вистачило тоді.